Випити горнятко ароматної кави та поговорити по душах. Тетяна Васильєва з Маріуполя відкрила кав'ярню в Івано-Франківську. На Прикарпаття жінка переїхала у березні дві тисячі двадцять другого року разом з донькою. Розповідає, найважче у новому місті починати усе спочатку.
Ти не просто переїжджаєш в інше місце, ти е, втрачаєш своє коло спілкування, своїх рідних. Е, ну, комусь пощастило залишитись на своїй роботі, комусь не пощастило, але все одно е, твоє місце – це твоє оточення, те, що, до чого ти звик. І коли ти опиняєшся в іншому просторі, дуже важко звикнути, тому що тут інші люди, інше місце, все інше, там не вистачає моря чи ще що, чогось, спілкування просто не вистачає. І тебе чужі люди не розуміють, і це дуже важко морально.
Тоді Тетяна зрозуміла, що потрібно діяти. Ідея відкрити власну справу у жінки виникла давно, утім, зізнається, не вистачало підтримки. Адже досвіду ведення бізнесу у Тетяни не було. У Маріуполі вона працювала у банку.
Я пішла на курси бізнес-планування, і оце для мене був поштовх, признання того, що моя ідея після виступу на відкриту публіку івано-франківців, вони прийняли мою ідею і сказали, що вона крута, і тоді я зрозуміла, що Таня, відпускаємо тормоза, <laughs> вперед, пора діяти.
Чотири місяці тому Тетяні вдалося втілити у життя давню мрію. Вона створила затишний заклад з духом Маріуполя. Каже, ця кав'ярня оголює її душу.
Я хочу, щоб люди зрозуміли, що неважливо, звідки ти приїхав, з Маріуполя, з Харкова, з, Ха... з Києва. Важливо те, що ти даєш людям. Це доброту, спілкування, відзивчивість, просто якусь добру пораду. Що до кожної людини треба відноситись з душею. Якщо до тебе хтось прийшов, там задав якесь питання, ти розповіла, цікаво людині про Маріуполь, я розповім про Маріуполь. Цікаво там про мене щось дізнатися, я розповім про себе. Тобто до кожної людини мати якийсь душевний свій підход, підход, ну, я вважаю, про це моя кав'ярня.
Для Тетяни Маріуполь досі залишається сонячним містом біля моря, тому й стіни кав'ярні прикрашають картини, на яких ще не зруйноване місто-герой. Їх створила переселенка з Дніпра за світлинами Тетяни.
Я вибрала ті, які для мене більш важливі. Цей фонтан, площа Свободи, це прямо біля мого дому. Я, ну, тут для мене дім. Море, ну море – це море, тут без розмов. Це символ Маріуполя, щоб всім було зрозуміло, звідки я і про що це кафе. А пірс та море так само це місце сили. Я сюди дуже часто приїжджала після роботи з кавою, просто щоб посидіти, подумати, помріяти.
За короткий час свого існування кав'ярня Тетяни вже стала улюбленим місцем для чималої кількості людей, серед відвідувачів як місцеві, так і переселенці.
Хтось приходить попрацювати, хтось просто діточок привезти в дитячий куточок, хтось морозива з'їсти. Поруч у нас зупинка, багато хтось з пенсіонерів приходить, взяли морозива або лимонад, поки вони там чекають свій двадцять сьомий, то можна охолодитися у нас. І побачили, о, ви з Маріуполя, і починають щось розпитувати, тому що, ну, більшість, хто не був в Маріуполі, вони питають, чи справді у вас так було, чи справді це фото саме Маріуполя, ви там не з інтернету. Кажу, так, дійсно, у нас там був такий парк, і там квіти були сезонами. Так, справді у нас там був такий пірс, і там було і те, і те, і те. І я намагаюся донести про те, яке було наше місце, тому що у більшості асоціація – це розбомблений драмтеатр, це обстріляний Азовсталь, це зруйнування, це авіабомби і все інше.
Для відкриття кав'ярні Тетяна використала вісімдесят тисяч гривень гранту та власні заощадження. У планах жінки проводити у закладі зустрічі для переселенців чи експонувати картини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».